Мої вітання, друзі. Ну що ж, нарешті ми сьогодні змолотили пшеничку. Комбайн був січкорізом, зразу порізали на січку. Площа підготовлена під дискування. Кому цікаво, друзі, можете переглянути, як відбувалася наша молодьба. Були трошки певні труднощі, ну але що я буду говорити? Як говориться, краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Ну що ж, друзі, приємного перегляду. Сьогодні молотимо пшеницю. Комбайн New Holland. Як бачите, тут після буревію у нас пшениця трохи полягла. А тут він вже зібрав. Бачите, молодець, підібрав всю. Отут лежала так пшениця дуже сильно. Всю підібрав. Красота. Бачите, так є. Далі. Потихеньку знімаємо. Частина, третя частина пшениці вилягла після буревію. Зараз покажемо ближче, як він підбирає. Вже кілька днів у нас погода. Пробуємо, як пшеничка. Вчора було ще трошки сирувати, не хотів молотити. Ммм, хрумтить як перець. Красота. Тут у нас є п'ятнадцять сотих, ну трошки є проблем, тому що клин. Але треба зібрати, поки є нагода. Дивіться, полюбуйтеся, який комбайник. Красота. Люблю дивитися на таку роботу. Зараз в кінці покажу, яка в нас врожайність, що нас сипануло. Пшеничка така собі нічого. Сіяв руками, трошки було загуста, але культиватором перерядив, як ви бачили. А тут йому трошки проблеми, бачите? Мусить помаленьку підбирати. Але бере.
Підгорає чудово, от і щур пішов. Де він є? А от, бачите? Смітника ще й спіймали. Та й щурика шугануло. Опа, бачите? Пішов картоплі. То таке. Для того є коти, то їхня робота. Не наша робота щурів лапати. Наша робота збирати урожай. Щура злапав. Так, він же тепер дає взад, тому що тут розвернутися нема де. А я йду підганяю трактор під вигрузку. Включуся, коли буде вигружати. Так, друзі, комбайн вже поїхав. Навіть не мав можливості зняти, як вигружає, тому що вітер, а брезент старий. Його так закидало нам, що тут же. Ну що тут сказати? Бачите, пшениця чистенька, сухенька. О, красота. Зараз помаленьку їду додому. Скільки тут є, я ще точно не можу вам сказати, друзі. Але головне, що ми зібрали урожай. І урожай зібраний чисто. Солома на січку порізана. Ну, тепер треба буде дискувати. А далі буде видно.